Все. Промпти по типу «будь в ролі експерта» більше не працюють. Дослідники з Пенсільванського університету перевірили популярні моделі цікавим способом. Вони взяли відомі тести, в яких є задачки з хімії, права та інженерії, і по сімдесят п'ять разів прогнали на моделях чата G P T та Gemini, по двадцять п'ять разів з трьома різними підходами. Перший підхід – експерт за темою, другий – експерт не по темі, а третій – низькокваліфікований не експерт, наприклад, дитина чотири роки. І ось який результат. Якщо модель виступає в ролі експерта за темою, точність майже не зростає, менше одного відсотка. Якщо ж модель просити стати експертом з права, а завалювати задачками з хімії, відповіді стають гіршими. А коли просили виступати в ролі дитини, то модель взагалі починала глючити. Висновок. A I-моделі дві тисячі двадцять п'ятого року вже по замовчуванню націлені дати найкращий результат, а промпти не дають суттєвого приросту якості. Найкращий промпт той, де ви якомога детальніше описали задачу.